Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля, комплексний підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Ford C-Max 11 року, 1,6 дизель, 7 місць, є Webasto, 228 пробігу, ціна 8800. Непогані диски. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 10 рік, 1,8 газ бензин, механічна коробка, 6950 ціна, контакти 066 374 79 49. Так, більше інформації уточнюйте. Поруч ще одна зафірка. 14 рік, 1,7 дизель, 228 пробігу. Коробка механічна, ціна 8350. Контакти 066 374 79 49. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, ще поруч два сценіки. 2006 рік, 228 пробігу, 2,0 бензин на механіці, ціна 5750. Контакти 066 374 49 49. Так, заглянемо по салону.
Салон на тканині. Так, дощик сьогодні не радує. Є форкоп. Так, Renault Grand Scenic. 17 рік, 155 пробігу. Акустика Bose, ціна 17 500, коробка автоматична, контакти ось тут. Гарний комбінований салон. І негарні диски, але це, мабуть, другі диски, я так підозрюю, потрібно уточнювати. Так, Ford Galaxy. 10 рік, 2.0 дизель, 211 пробігу, ціна 9600, комплектація Titanium, є камера, підігріви, клімат-контроль. Так, спробуємо заглянути по салону. Салон на тканині з підігрівами. Renault Grand Scenic другого покоління, 2007 рік, 1,6. Так, бензин, 240 пробігу, ціна 5800, без підфарбувань, з рідним пробігом пишуть. Контакти 050 703 12 90. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Четвертий рік, 1,6 бензин, 190 пробігу, 5300 ціна. Контакти 095 77 53 786. Є клімат-контроль та підігріви сидінь. Renault Grand Scenic. 10 рік, 1,5 дизель, 199 пробігу, 5 місць. Ціна 8850. Тут контакти.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Так, Туранчик 18-го року, зовнішній R-Line, це 2.0 дизель, 237 пробігу, автоматична коробка, 18450 ціна, тут контакти. Так, заглянемо по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Scenic другого покоління, 2006 рік, 1.6 бензин, 215 пробігу, 4950 ціна. Контакти є. Так, салон звичайний, є кондиціонер. Volkswagen Touran. 16 рік, 1.6 дизель на автоматі, 7 місць, 289 пробігу, ціна 15 150. Контакти є. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Сценік другого покоління. П'ятий рік, 1.6 бензин, 7 місць, 4350 ціна і контакти 050 72 20 і 111. Це Grand Scenic. Хто шукає, телефонуйте. Volkswagen Touran. 2006 рік, 1.6 бензин, 277 пробігу, ціна 5850. Контакти 095 93 сімірки 63 Василь. Citroen. Citroenчик це третій Picasso. 9 рік, 1.6 дизель, 223 пробігу, є панорама, двохзонний клімат, ціна 6450. Тут контакти. Так, сидіння на тканині.
Так, мінівен Mazda 5 10-го року, 1,6 дизель, 280 пробігу, ціна 8550. Контакти 095 07 59 500. Переважно вони семимісні. Кого цікавить, телефонуйте.